Червень сімдесят сьомого року. Теодор Банді очікує судового процесу за обвинуваченням у вбивстві Керрі Кемпбелл. Йому дозволяють готувати свою справу в бібліотеці будівлі суду міста Аспен, без наручників, без постійного супроводу охоронця. І тоді він робить свій перший серйозний крок до втечі. Під час одного з візитів до бібліотеки Банді чекає моменту, коли його залишають без нагляду. Він підходить до вікна другого поверху, відкриває його і, незважаючи на висоту, стрибає вниз. Приземляється на землю, отримує невеликі травми, але швидко піднімається і зникає в прилеглих горах. Відразу починається масштабна поліцейська операція. Вертольоти, собаки, добровольці прочісують навколишні ліси і гори. Увесь штат знаходиться в стані тривоги. Але Банді – мастер маскування і виживання. Протягом шести днів він ховається в горах без їжі, води і теплого одягу. Лише вкрай виснажений, знесилений, він намагається вкрасти машину. І саме в цей момент його затримують вдруге. З юридичної точки зору втеча мала важливі наслідки. По-перше, втеча підривала репутацію обвинуваченого навіть до винесення вироку. По-друге, втеча могла бути використана як непрямий доказ вини в судовому процесі. По-третє, втеча показала серйозні порушення в процедурі утримання під вартою. У сучасному кримінальному процесі за таку халатність із боку служби охорони могла би бути відкрита окрема кримінальна справа за службову недбалість. Після повторного затримання Банді посилюють режим утримання. Його переводять до іншої в'язниці з підвищеними заходами безпеки. Здавалося б, тепер втеча неможлива. Але Банді не здавався. Він починав готувати новий, ще більш сміливий план втечі. Наступним буде його друга втеча. Втеча, яка відкриє йому дорогу до нових злочинів.